Іди, ну я тобі палку кину, Доместос. Наконец-то ми дождались. Йо-моє. Іди сюди, давай. Давай, приглашаю тебе. Запрошуємо вас, пане, давайте. Откривай. Ой, та що ти зможеш без мене в цій житті? Ей, чорний, диви. Гля. Дрова на зиму. Отаплювати. На отопительный сезон. Наконец, заказав я ці палички, дівка, диви. Ща буде вас вставлять. Я люблю такі палки кидати котам. Ось сюди вони такі. Кіт уже, уже дуріє. Та що ти таке? Ого? Ну, це якийсь наркоманський двіж, це тисяча процентів. А тепер, шановні, Доместос. Хвас. Ого, <laughs> аж по кішці пройшовся. Ти що? Оце нормальна тема, дівка, най тобі. Ні, я тобі теж хочу кинуть палку. На. Хопа. Бомба. Все, любов пошла. І то вже за уші не оттянеш від тої палки. Ну, тут теж все, накрило. Оце вещь. Матабі чи мататабі, як ці палички називаються, я не знаю. Ну бомба. Тренажер для зубів котячих. Що таке? Тобі скільки палок не дай, тобі все мало. Іди, он лежить твоя палка, іди грайся. А це буде на тади.